Доброго ранку, наші шановні телеглядачі, шановні сумчани чи сум'яни, як же ж правильно, ми так іще <laughs> мешканці Сум, Сумщини.
Сум'яни. Жителі Сум. Хто тільки що прокинувся, хто прокинувся вже давно, дивиться нас. Привіт всім! Доброго ранку.
І привіт всім, хто чекає на розіграш двох квитків, тому що це відбудеться вже дуже-дуже скоро, тому що до нас...
Тому що ми вже в цій студії не самі, у нас невеличке поповнення. <laughs> До нас завітали.
Ти подумав, що ти сказав?
Так, я подумав, що я сказав, тому що зараз режисери покажуть наше поповнення. Ось воно.
Доброго ранку вам! У нас сьогодні в гостях стендап-коміки, наші сумські стендап-коміки, яких ви ще могли бачити на своїх екранах в якості, от безпосередньо в якості стендаперів, але от тепер вони будуть з нами розмовляти вживу.
Сумські стендап-коміки. Ось вони існують, вони поряд з нами, вони ходять зі звичайними людьми.
Отже, це Євгеній Лубенець і Оля Краснянська. І ще раз доброго ранку.
Ну, знаешь, надо, как начинает стендапер, обычно говорит: всем привет, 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 здрасте, здрасте, доброе утро, здрасте, привет.
Наверное, и у всех була така ситуація.
Да. А вот помните, бывало, замечали, да? Ага, хорошо.
Бувало з кожним. От у нас традиційне питання. Взагалі ми знаємо, що коміки такі люди доволі нічні. І вранці їм вставати просто нереально.
Сови всі. Був у нас в гостях тут такий один комік, звуть його Фелікс Редька, який трошки до нас запізнився, <laughs>
Да, знаю, да.
От.
тому...
Тому питання до вас. Взагалі, як було вставати і як бадьоритися вранці?
Да. Як ви зуміли не запізнитись?
Честно, я жуткая сова, и я сегодня проснулся в 6:30, и это было ужасно.
Это очень интересная история, теперь я расскажу. Я завела будильник, проснулась нормально, выпила кефирчика и прибежала к вам на эфир.
Всегда. Я заранее встал.
О, кефірчик. Ми просто
Да.
Кефірчик.
тут збираємо до своєї колекції різноманітні способи, як же ж можна прокинутися найкраще, тому що нам це дуже необхідно кожен день. Тому кефірчик, да?
Да, бодрит. Да.
Угу. Я візьму
Кефірчик?
Будильник,
собі на замітку.
Женя, кефірчик.
будильник. Нет, я думаю, будильник
<laughs>
Я запишу
все-таки будильник.
Запиши.
кефір.
Женя, ти запам'ятав, кефірчик. Ладно, давайте перейдемо вже безпосередньо до нашої події, так як ви стендап-коміки,
Давайте.
До вашої події.
Мы очень веселые люди, можете, да, увидеть.
ви очень веселі люди.
Смешные.
Очень интересная история, розказати.
І ви...
Да.
Ренесанс стендап, великий концерт.
Да.
Ага.
От ви як організатори, так, можна сказати?
Мы скорее участники, мы не
Ну, ви ж
Ви швидше учасники.
организаторы.
долучаєтесь до організації?
Ну,
Косвенно, скажем так, да.
Прийти вовремя.
ви ж члени однієї великої сім'ї.
Нет, мы просто сразу, знаете, так приезжают с комики там из Киева, мы просто становимся так поклон, сразу делаем поклон, говорим: здравствуйте, друзья. Они целуем руку и парням, и девушкам всем, да.
А червона доріжка? О, ви мене лякаєте.
А собі?
Только Оля. Ну и Феликсу, понятно, Феликс, это наш, это, да.
А, ну звісно, при привітанні з Феліксом. От, і взагалі розкажіть безпосередньо про цей концерт, що це за концерт, хто там буде, людей, хто купив квитки, всіх поіменно.
Його... Він так названий гучно. Великий концерт, Ренесанс стендап. Чи дійсно, в чому його велич? В чому його масштаби?
Большая аудитория.
Большой актовый зал СумГУ, большие комики с больших
Оля очень наблюдательный человек.
Великі коміки.
имен. Да, с больших имен, можно так
Величезні, ага.
Мне кажется, просто будет очень хорошее качество юмора, как для нашего города.
сказать. Да.
Потому что съезжается очень много комиков. Сколько я знаю, Харьков, Киев, с Одессы будет парень.
Из Сумы.
А, да, из Сум будут.
Сум.
Один участник, да?
О, дуже цікаво.
Ну,
А хто з Сум?
Один?
Да, один.
да.
Хто?
Хто з Сум?
Женя.
Хто з Сум? Женя.
Потому что Оля...
Оля с Кролевца.
Хто з Сум?
Вот.
А <laughs> я ж думаю, щось пішло не так, а от чому.
Ні, ні, ні.
Ага,
А який Женя?
Да там, не важно.
<coughs> Я. <laughs> Вообще, действительно, будет очень крутое мероприятие, поэтому всех, друзья, приглашаем, приходите, будет качественно.
Скромняшка. Ладно. Великий ренесанс стендап. А скільки взагалі буде учасників, от, коміків?
Планируется аж 10.
10 коміків?
Если доедут все, мы надеемся, что у нас люди такие же ответственные, как и мы, которые пришли сегодня с утра, вот они тоже обещали, что все будут готовить свои смешнючие монологи.
10 коміків.
Є якісь там великі зірки, яких знають всі? Крім вас.
Да, есть.
Крім вас.
А.
Я очень горда, что хедлайнер этого вечера — это Наташа Гарипова, потому что она девушка, и я ей горжусь, она молодец.
Ну-ка. Потому что она девушка.
Да, потому что в первую очередь она девушка, да, она известна, она как бы два раза участвовала в телевизионном шоу.
Она побеждала в «Рассмеши комика». Это, думаю, как минимум показатель.
О, ух ти,
Да.
Перемогла.
класно. Білявка, по-моєму, так?
Да,
Так, я її
Так, біла вона.
блондинка.
бачила.
Очень харизматичная девушка.
Крута.
Вот.
Крута. Мені сподобалося.
Я надеюсь, она меня слышит. Очень харизматичная.
Очень харизматичная.
Ти ще й руку будеш цілувати, так що зараз можна <clears throat> особливо.
Да. Она, между прочим, не замужем.
Ти не замужем?
Она да.
Ага.
Да.
Ну, отак от.
Женя, ти теж не одружений.
Странно, что ты об этом знаешь. Ну.
Які міста з'їжджаються до нас? З яких міст?
Как я уже сказал, будет Киев, Харьков, Одесса и...
Ну, Київ, так?
И Сумы.
І
Да, и
І все.
Кролевець.
І
все, да.
І
Кролевець.
Просто там очень, ну, как правило, многие комики, да, чтобы развиваться, приезжают в столицу.
Кролевець.
Поэтому и из Киева приедут, как они номинально будут из Киева, но сами родом могут быть из разных городов.
Угу.
Просто я не
Да.
А як ви думаєте, от чому вони хочуть їхати в таке от місто невелике, там, де да, у нас культура стендапа розвивається і вже розвинена на достатньо високому рівні, ну все-таки.
изучал.
Чому? От ти сказав, всі в Київ, а тут вони до нас їдуть.
У нас... Пожалуйста.
Всем нужны деньги. <laughs> Ну, на самом деле это шутка, на самом
А, ну тут...
А.
деле подкупает хорошая организация.
Оля! Бережи матеріал на стендап.
Да. У тебя его не так много, да? Вот.
От, взагалі.
На самом деле, да, я хотел сказать, что просто каждый комик, который приезжал сюда в Сумы, он отмечал, во-первых, хороший зритель, такой благодарный, плюс им нравилась организация, которая, может быть, потому что мы не причастны были к ней, им нравится эта организация, да.
Мы не мешали.
Вот, поэтому они очень хвалят и с удовольствием приезжают.
От взагалі, я думаю, люди знають, що таке там КВН, якісь сцени.
Я пишаюсь Сумами.
От стендап.
Що таке стендап?
Особливість.
Особливості стендапу.
Шутки.
Мне кажется,
Очень хорошо.
Жарти.
Так і запишу шутки.
Шутки.
знаете,
Нарешті хоч десь.
Жарти є і в КВНі.
мне кажется, это более, ну, так больше некая исповедь. И как-то в КВН вот вы собрались командой, пошутили, и, ну, личность не всегда раскрывается. То есть иногда, очень часто, да, даже не иногда, зачастую в КВН есть фронтмен, вот человек, на который держит, да, и делает шоу в основном. Есть просто, которые и помогают, да, либо просто на поклоне, знаете, там все, или поют финальную песню.
Який говорить так, стоп.
Вот в стендапе все зависит только от тебя. Ты либо провалишься, что тоже бывает, и, может быть, вы видели какие-то, да, выступления, либо ты выступишь хорошо, все, и только ты мерило, да, ты показатель.
Буває.
Вот это мне нравится.
Да, стендап — это рассказ одного человека о всечеловеческих проблемах и собственных проблемах из своей жизни. Ну, обязательно с
Із своєї, так?
Наблюдение бывает, да.
шуточками.
А
Ты сам себя высмеиваешь, поэтому это круто.
можуть бути, ну, вигадані жарти? Ну, тобто,
Могут, могут.
обязательно. Обязательно.
<laughs> Записывай.
Тобто ви не...
Если, например, у комика очень скучная жизнь, тогда он просто подсматривает за Олей, да, я подсматриваю за Олей и просто потом переделываю.
А шутить хочется.
<laughs> И все.
А я насправді думала, ну чесно, я якось і не задумалася над тим, що коміки можуть там вигадувати спеціально якусь смішну історію. Просто так правдоподобно завжди розповідають, а я йшов вчора, і там
Ну.
Нет, понимаешь,
таке сталося. Думаю, нічого собі, як цікаво живуть.
там просто суть, ну как, мне кажется, это все истории реальны, просто они иногда добавляют, ну, как-то усмешняют, скажем так.
Да.
Зрителю что важно? Ему посмеяться. Если я просто расскажу, что я работал в лагере вожатым, они скажут: ну хорошо, молодец, мы рады за тебя.
І цікавість, треба розповісти щось смішне.
Да, да. Нужно, да, нужно как-то привести к этому какое-то смешное, чтобы они посмеялись. Поэтому может браться такая некая основа, и потом дальше не всегда, иногда получается так, что история смешная уже была. Вот. Потом ты думаешь, а расскажу-ка я эту историю, она не смешная, и ты думаешь, вот, блин. Потом просто садишься и придумаешь, да.
Я, знаєш, я от зараз, в принципі, от ми почали говорити про матеріал коміків. І зараз мені хочеться наочно це подивитися, наочно продемонструвати глядачам, <laughs> про
Да, я думаю,
И нам, да.
що ж жартують все-таки коміки.
да, наочно подивитися, про що жартують саме наші сумські коміки, тому що у нас є спеціальна така рубрика «Стендап», ранковий стендап, де виступають, зокрема, і ці коміки, які сьогодні у нас в студії.
Ух ты!
Тому давайте переглянемо, що ж воно є таке стендап, і, можливо, вам захочеться відвідати великий ренесанс-концерт. Такий от він, стендап в Сумах, був колись. Так, Женя, якщо я не помиляюсь, такого більше не буде.
Я тоже думаю, я сейчас смотрел на это все и просто думаю, божечки, как меня позвали провести и принять участие в этом концерте. Ну, честно, свою защиту скажу, что это было очень давно. Вы видели мои щеки? Это просто было ужасно.
Ага, зараз схуд,
Тобто зараз ти
Да.
жартів піднабрався.
виріс як комік уже, правильно?
Да, и похудел как человек.
От, тому приходьте в неділю.
И побрился он.
О котрій, до речі?
Сбор, да, сбор гостей.
18:00.
18:00, СумДУ, актова зала, неділя.
Подивитися, як виріс Женя Лубінець за цей час.
Да, а чого, до речі, очікувати от від вас? Ми не знаємо, що нам привезуть гості з інших міст.
Угу.
Чого можна очікувати від вас?
Ну, я надеюсь, искрометного юмора. На самом деле, мы готовились, но я лично готовился где-то месяца два или три. Вот проводились открытые микрофоны, некоторый материал был хороший, я его где-то собирал, вот, и поэтому, я думаю, будет все самое лучшее. Или, как учат меня на переводе, best of the best.
<laughs> Оля.
Best of the best.
Я думаю, что я покорю наш любимый город Сумы тем, что я искренний человек, я девушка, мне 19 лет, и я уже могу шутить сама над собой. Это очень важно, потому что девушки, они очень критичны и не любят, чтобы над ними смеялись. А мне наоборот это нравится, поэтому
Может быть, ты скоро проведешь свой special в Кролевце. Special это,
есть мысли об этом.
Великий краснянський стендап.
да, концерт. Сольный концерт, да, в Кролевце.
Олі Краснянської на 8 хвилин.
А мені ще, знаєте, що цікаво?
Жарт.
Мені цікаво саме формат цього великого ренесансу стендапу. Просто, якщо 10 коміків буде, просто виходитимуть по черзі і розповідатимуть свої стендапи?
Да. Ну а что самое главное? Самое главное, что если будет, а там будет смешно, да, выходит каждый комик, читает свой монолог.
Тобто, грубо кажучи, це буде 10 монологів підряд.
Я думаю, да. Ну и, естественно, наш бессменный ведущий Феликс Редько как-то разбавит, будет, знаете, ведущий должен чувствовать.
Разбавить юмор.
Да, <laughs> разбавить юмор. Ведущий должен чувствовать. Я просто ездил на фестиваль в Киеве. Вот. Да, я
Молодец.
Цьому вже можна поаплодувати.
ездил на фестиваль в Киеве. Да. Меня пустили, скажем так, начнем с этого.
Випустили з Сум, по-перше.
Скажи, что ты просто заплатил.
И это тоже. Да, спасибо, Оля. Вот так вот. Оля готовит. Оля в прекрасной форме, вы видите, да? Так вот, я ездил на фестиваль.
Вона просто кефіра випила.
Вона просто не шкодує
Да.
Вот.
себе, вона просто не береже жарти на неділю.
Отдает, да. Так вот, я ездил в Киев, и там был ведущий, знаете, который вот просто очень хорошо чувствовал публику. Вот Рома Мещеряков, возможно, он когда-нибудь к нам приедет. Он просто, знаете, вот умел понять, вот, когда нужно сразу перейти к следующему комику, а когда поговорить с зрителем, чтобы зритель как-то выдохнул, передохнул. Он просто, знаете, находил вот так, человек сидит перед ним, он говорит: «Как вас зовут?» Начинался какой-то диалог, он спрашивал: «Где вы работаете?» Я шутил на эту тему, зритель сразу как-то, знаете, переключался, выдыхал, аплодировал.
Угу.
Он говорит: «Ну все, друзья, теперь перейдем к следующему комику». Ну, это было очень круто.
А от він видихав після хороших виступів чи після не дуже?
А там все выступления были действительно очень хорошие. Это был фестиваль, выступал 4, по-моему, или 5 уже комиков самых сильных. Но все равно, то есть, понимаете, когда большая плотность юмора, все равно зритель устает.
Угу.
Когда не смешно, это плохо. А когда смешно, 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 то есть это тоже тяжело.
То на останнього коміка може не вистачити просто сил уже в глядача.
Втомлюючи сміх.
Да,
Да.
І навіть якщо на нього буде дуже смішний гумор, то він може не зайти.
совершенно верно. А как правило, последний комик, он будет самый сильный.
От, а взагалі, от, говорячи про ренесанс стендапу, не про саме це великий ренесанс стендап, а про от таку течію ренесанс стендап.
Да.
Взагалі, коли він зародився, скільки йому там, скільки вже виступів було?
Так.
Історію, еволюцію ренесанс стендапа.
Да.
Я думаю, нас зараз Фелікс дивиться, і він зараз прослідкує уважно, що ви скажете, і потім, можливо, колись до нас прийде і поправить.
І потім
Так он постоянно нас спрашивает, знаете, как мы приходим, он говорит, когда зародился стендап? Такой блиц-опрос проводит. Да, конечно.
екзамен, так.
Плюсик.
Все, говорит, допущено, хорошо. Потом киевским комиком, вот с киевским тяжелее, я не знаю, когда зародился стендап. Но на самом деле, вот.
В январе 2015 года провели мы первую вечеринку, были только сумские стендап-комики, а потом уже как-то начали разбавлять приезжими.
Повышать планочку.
Получилось очень круто, смешно, людям нравится.
Мені цікаво, наскільки сумчани, сум'яни, мешканці Сум сприймають іногородніх коміків.
Да.
Тому що, ну, якщо чесно, я була теж на перших стендапах, і класно, класно, звичайно, тому що там майже всі знайомі
И как тебе?
Ми всі були на перших ренесанс стендапах.
виступали. І, якщо чесно, от мені, це особиста моя думка. Я дивилася на знайомих, деякі були незнайомі, але тим не менш вони з Сум жартували про актуальне, там, грубо кажучи, про наші калюжі дороги. І оце викликало сміх найбільше.
Угу.
І, мабуть, разочок я побула так, що були з інших міст приїжджали і вже жартували про більш загальне таке.
Угу.
І щось вже не зовсім заходило. Як останнім часом реагують глядачі? Чи, можливо, привозять такі жарти, які варті?
Ну, зрители привыкли, честно, они встречают каждого комика просто, не знаю, бурными аплодисментами, поддержкой. И даже после вечера, после вечеринок комики отмечают, что действительно публика в Сумах очень теплая. И мы общались, по-моему, у нас приедет комик Андрей, да, Щегель, правильно?
Правильно.
Правильно. Оля помнит, я проверял Олю. Да, он выступал у нас в марте, правильно, Оля? Оля, вот, видите, так мы и общаемся вне камер.
Правильно, Женя?
Правильно, правильно. Вот. И он отмечал, что действительно это одна была из самых запоминающихся для него вечеринок, потому что после того, как он выступил, ну, минуты три зал просто хлопал ему. И мы в том числе. Первыми, да, мы первыми бежали за автографами.
Угу. Дуже класно. Я думаю, буде і неймовірно цікаво і на цей раз. Сама вже хочу піти і сама із задоволенням забрала ці квиточки, які є у нас, але все ж таки ми підготували для вас розіграш. Я думаю, можливо, ви зараз нам допоможете прикрасити, можливо, очікування, поки до нас додзвоняться люди. Тому увага! 617 107, телефон нашої студії. Ми зараз всі разом в чотирьох, разом з нашими коміками, розіграємо квитки. Юра, питання від тебе.
Питання таке, воно не буде стосуватися ренесанс стендапу, актуальчик.
А то це було передбачувано дуже сильно.
Завтра фінал.
Якщо ви вивчаєте біографію Фелікса Редьки, то перестаньте.
Ну, Даша.
Все. Я теж хотіла трошки пожартувати. Можна?
Отже, питання. Завтра фінал Ліги Чемпіонів. Питання таке: хто у ньому бере участь?
З Команд? <laughs>
Можна назвати суддю.
Ну, а раптом там.
Хто в ньому бере участь? Так, які дві команди будуть грати між собою у фіналі?
Точно не Севилья, да?
Точно не Севілья, вона виграла Лігу Європи.
Да.
А ви навіщо ви підказуєте?
Ну так нечестно, вы девушкам не оставили вообще шансов.
Я только что подсказку всем зрителям сделал. Не Севилья.
О, якщо б ти мені дав підказку на Севілья, я б не змогла відповісти на це питання.
І номер.
Я тоже.
Ми ж забули нагадати номер.
Я вже сказала, 617 107, які дві команди зустрінуться завтра.
617.
Я могу подсказку дать.
У нас є дзвінок, чи мені здалося?
Ми чекаємо.
Ми чекаємо.
Питання дуже легке взагалі. Я думаю, це все на слуху.
В одной из команд играет любимец женщин, скажем так.
Саша Кудімов не грає в футбол.
Ты плохо знаешь Сашу Кудимова, он прекрасно играет.
Здається, у нас вже є дзвіночок. Алло, доброго ранку.
Алло, здравствуйте.
Представтесь, будь ласка.
Меня зовут Виталий.
Віталій, ще раз вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже,
Привет, привет!
Отже, які ж дві команди гратимуть завтра в фіналі Лізі Чемпіонів?
Две мадридские команды, Атлетико и Реал Мадрид.
це правильно відповідь?
Просто це бездоганна відповідь.
Молодец.
Поздравляем!
Все правильно.
Два билета тебе.
Вітаємо вас. Ви знали чи ви в Вікіпедії підглянули?
Знаю, я футболом увлекаюсь, играю.
Дуже круто. А чи захоплюєтесь ви стендапом?
А тепер?
Был на прошлом стендапе, который проходил в диалоге.
Ага.
А на цей стендап квитки ще не купляли?
Круто!
Еще раз повторите, пожалуйста.
Квитки на цей стендап іще ви не придбали?
Нет, у меня получается игра в это время. Ну, кто-то с моих близких пойдет.
О, ви когось порадуєте з близьких.
Робите добрі справи, так.
Он сможет продать их по спекулятивной цене.
Ну що ж, ні, продавати, я думаю, ви їх не будете, можливо, вручити комусь зі своїх близьких. За детальну інформацію в наші особисті повідомлення або за адресою вулиця Петропавлівська, 125. Приходьте, забирайте ваші квиточки, вітаємо вас з перемогою. Ей!
Поздравляем!
Молодец, Виталий.
Дякуємо.
Вот я не сомневался, что
А вам ми дякуємо.
А вам ми дякуємо.
парень нам справится.
Особливо тобі, Женя, оскільки тобі було дуже важко сьогодні прокинутися.
Да.
Бажаємо вам гарних виступів, бажаємо, щоб публіка вас гарно сприйняла.
Просто щоб в овації ви зайшли, щоб був постійно сміх, вам не давали про що
Спасибо!
Спасибо, что позвали в первую очередь.
говорити.
Да.
Я надеюсь, после этого эфира вы позовете еще раз когда-нибудь.
Будь ласка.
Да.
Сподіваємось, сподіваємось. Говоримо вам уже до побачення, але говоримо доброго ранку нашому колезі Кирилу Бондаренко, який вже має бути готовим до новин.
Має бути, має. Кирило чекає нас. Кирило, доброго ранку.
Доброго ранку.
Чи відвідаєш ти цей великий концерт Ренесансу?
Так, звісно, в мене є в планах, дуже сильно <laughs> хочу туди потрапити, адже після тяжкого робочого тижня хочеться відпочити і вдосталь насміятись.
О, це, до речі, гарний аргумент.
Це дуже добра новина, дуже добра новина для наших гостей, для Ренесанс Стендап.
Ну що ж, передаємо слово Кирилу Бондаренко на часі новини.